Команда «Antihype» в рожево-чорній. Друге місце починається. Зараз штрафний на користь Сокіла. Передача вперед. Удар. Хороший момент. Фіоненко виходить, забирає на введення, подача. І удар вище воріт. Простріл відпрацьовують гравці Сокіла. Можна ліворуч грати. Проходиться передача моменту Сокіла. Удар, стійка. Ще один момент. Добивання і м'яч в сітці. один нуль стає рахунок зараз п'ятою. Олександр Гриневич відзначається, один нуль, Сокіл попереду. Розіграш вперед. Лінков на Макарова. Макарову вдалося прийняти. Ставить корпус. Макаров! Ну і зараз рятує голкіпер. І вкидання за боковою. Да. Подача, удар і два нуль. два нуль. Сокіл Чоповичі подвоює перевагу. Ну і давайте дивитися, під яким номером забиває гравець. Ну, ось незручно насправді номери, вони маленькі і зовсім не зрозуміло, під яким номером хто грає. Номери не позаду, а попереду, відповідно. І перевага стає вже два нуль господарів. Передача вперед. Боротьба проходить м'яч. Васильєв пробиває поперечина. Ось і момент Antihype. Передача вперед і Лінков на... Передача ліворуч. Сокіл, гравець Сокола пробиває. І як же зараз не забиває? Гриневич, підбирання за гравцями Сокола. М'яч в центрі. Передача на Романова. Романов пробиває. Філоненко на місці. Відбиває.
Удар! М'яч рикошетом таки пролітає на кутовий. Вже удар. Влучає стінку. Підбирання знову за Сокілом. Момент. Пробиває. Романов зараз м'ячем. Грає ліворуч. Сокіл атакує. Удар Гриневича. Фівоненко на місці. Удар і два один. Ось так. Antihype забиває. І рахунок стає два один. Ось такий дальній постріл приносить забитий гол. І Antihype забиває. Відіграє один гол. І тепер інтрига буде максимальна наприкінці. Фіоненко біля м'яча. Довга передача вперед. Макаров приймає. Макаров! Вище воріт. Кутовий показує такі. Ну, такі нервові насправді хвилини поки що для обох команд. Момент у Сокіла. М'яч в карному майданчику. Можна забивати. Котлов! три один стає рахунок. І зараз Андрій Котлов фактично закриває питання переможця цього поєдинку. Ну, якщо нічого не трапиться за ці дві з половиною хвилини, то команда Сокіл Чоповичі здобуде перемогу в цьому поєдинку. Поки що знову комфортні два м'ячі переваги. Лінков, передача вперед. Тут достатньо жорстко грає гравець Antihype. Ну, зараз емоції спалахують, як бачимо. Потрібно дограти декілька хвилин цього поєдинку. Лінков, Сокіл перехоплює. Котлов праворуч. Відпрацьовує в захисті Ширьов. Лапко. Владислав втрачає. Ну і зараз по жовтій карті отримують.